Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У місті Дубно на базі лікарні планують створити реабілітаційний центр. Один із корпусів Дубенської міської лікарні, що на Рівненщині, планують реконструювати під реабілітаційний центр. Так, двадцять дев'ятого серпня затвердили проєктно-кошторисну документацію. Згідно з документом, на будівельні роботи та обладнання передбачено майже двісті двадцять шість мільйонів гривень. Наразі у закладі чекають, що відгукнуться донори, які профінансують проєкт. Під реконструкцію, зі слів директора, хочуть виділити корпус, у якому зараз розташовані три відділення, зокрема і реабілітаційне. двадцять дев'ятого серпня завершили експертизу проєктно-кошторисної документації і її затвердили. Вона обійшлася місцевому бюджету у майже півтора мільйони гривень. Її розробило товариство «ТОП-ГІП». Згідно з документом, на будівельні роботи передбачено майже сто двадцять шість мільйонів гривень і сто мільйонів гривень на нове обладнання. Згідно з проєктом, будівля реабілітаційного центру буде площею дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Її з центральним корпусом об'єднають переходом. Заплановано облаштувати тридцять шість ліжкомісць. Але, як зауважив Віктор Красовський, заклад може охопити реабілітацію більшу кількість пацієнтів. Зі слів директора, персоналу для роботи майбутнього реабілітаційного центру вистачає. Віктор Красовський підсумував, що проєкт планують реалізовувати не за державні кошти. Його завантажили на платформу пошуку інвестицій і чекають, що відгукнуться спонсори. Зі слів керівника, у пошуках фінансування також допомагає МОЗ та обласне управління охорони здоров'я. Радехівський перевізник втратив маршрут. Львівська обласна військова адміністрація розірвала договори з чотирма перевізниками через саботаж безготівкової оплати. Йдеться про приміські та міжміські автобусні маршрути. Безготівкову оплату проїзду на Львівщині запустили наприкінці листопада минулого року. У середу, одинадцятого вересня, Львівська обласна військова адміністрація ухвалила рішення щодо дострокового припинення договорів на обслуговування автобусних маршрутів загального користування з чотирма перевізниками. Причиною стало неналежне надання послуг з перевезення пасажирів, зокрема саботаж безготівкової форми оплати. Серед інших йдеться про маршрут товариства Радехівське А Т П чотирнадцять шістсот двадцять дев'ять, автобусний маршрут номер шістсот вісімдесят один Львів, Радехів, Павлів. Це два автобуси.
Нагадаємо, безготівкову оплату проїзду на Львівщині запустили наприкінці листопада минулого року. У Львівській обласній державній адміністрації заявили, що область стала першою в Україні, де на обласних маршрутах запрацювала безготівкова форма оплати. Проте станом на сьогодні чимало перевізників бойкотують нову систему, валідатори в маршрутах не працюють, тому в багатьох випадках пасажирів вимагають готівку. дванадцятого вересня працівники відділення поліції номер два Дубенського ер ве пе ГУ ен пе у Рівненській області, старший інспектор ювенальної превенції Віктор Кузьмич, інспектор з дотримання прав людини Олеся Романат, поліцейські офіцери громади Сергій Мартинюк та Назар Костів спільно з працівниками Дубенського ер у ГУ Де Ес Ен Ес України у Рівненській області провели пізнавальний урок безпеки для учнів третього та шостого класів Козинського ліцею Козинської сільської ради. У класі безпеки дітям розповіли про правила мінної та пожежної безпеки, розібрали алгоритм дій при виявленні підозрілих або небезпечних предметів, адже знання заходів безпеки допоможе уникнути загрози та врятувати життя. Поліцейські розповіли про правила особистої безпеки у школі та вдома, обов'язкове дотримання правил дорожнього руху, правила поведінки пішоходів у темну пору доби, а також роз'яснили про види відповідальності, які передбачені для неповнолітніх. Також правоохоронці поділилися корисними порадами, які допоможуть дітям берегтися від нещасних випадків та неприємних ситуацій. Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що з метою виконання плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин на дві тисячі двадцять четвертий рік на території Дубенського району у вересні планується проведення осінньої кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин – лисиць, вовків, єнотовидних собак проти сказу шляхом наземного розповсюдження приманок з вакциною. Розповсюдження приманок відбуватиметься по лісових та польових угіддях району, поза територіями населених пунктів та водойм. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечать створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основними розповсюджувачами збудника сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, тим більше додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, що при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. У період з п'ятого по восьме вересня делегація Радехівської міської ради перебувала з дружнім візитом у Пневежеському районі Литовської Республіки. Візит відбувався в рамках міжнародної співпраці на запрошення муніципалітету Паневежеського району. Метою візиту було розширення співпраці між Радехівською територіальною громадою та Паневежеським районом, обмін досвідом та посилення гуманітарної допомоги для підтримки наших воїнів та осіб, що постраждали внаслідок воєнних дій. Разом з делегацією з Радехівщини у Паневежеському районі перебувала делегація з міста Полтава, а також Латвії та Румунії.
Члени делегації мали можливість зустрітися з керівництвом Паневежеського району, директором районної адміністрації, віце-мером району, депутатами муніципалітету, меценатами та обговорили основні напрямки співпраці. З українськими делегаціями також зустрівся амбасадор українського консульства у Литві Ілля Звенигородський та запевнив у підтримці міжнародної співпраці. Крім офіційних зустрічей, делегації відвідали та ознайомилися з роботою сільськогосподарського кооперативу яблучної ферми в селі Марієнай, музей Стасіса Ейдрегевічуса, побували на фестивалі врожаю в етнографічному комплексі у селі Смилігії. Литовські друзі дуже гостинно приймали радехівську делегацію, панувала тепла родинна атмосфера, та найголовніше, що вони готові підтримати Україну до перемоги у війні, а потім допомагати відроджувати наш край. На святі врожаю радехівський міський голова Степан Коханчук від всієї радехівської громади подякував литовському народу за щиру дружбу і готовність підставити плече у важкі для України часи. Під час візиту приємно було чути слова підтримки та бажання допомогти Україні від латвійської та румунської делегацій. Можливо, в подальшому вдасться заключити угоди про міжнародну співпрацю з районами Латвії та Румунії. Щиро вдячні литовським друзям за підтримку і постійну допомогу у боротьбі за цілісність і суверенітет України. Особлива подяка за постійний супровід і турботу про комфортне перебування делегацій з Радехівщини на теренах Паневежеського району. Слава Литві! Слава Україні!